Нові подробиці скандалу з Брітні Спірс та опіки над нею. Як тут замішаний p diddy? Більшу частину відео буде присвячено опікунці Брітні Спірс та дияволу в юбці Лу Тейлор, яка змогла зіпсувати не тільки життя співачки Брітні, але й проникла у життя Ліндсі Лохан та причетна до розставання Каньє Уеста та Кім Кардашян, зробивши з нього психічно хворого. Додивіться обов'язково до кінця, і ви дізнаєтесь усі подробиці. Між Брітні Спірс і скандалом навколо p diddy знайдено несподіваний зв'язок. Зовсім несподівано ім'я Брітні Спірс, яка вже давно не з'являється на світських тусовках і підтримує зв'язок тільки з кількома відомими колегами, почало фігурувати в скандалі, пов'язаному з арештом p diddy. І не тому, що поп-діва була однією з гостей на шалених вечірках Шона Комса. Уся справа в людях на ім'я Лу Тейлор і Робін Грінхіл. Саме вони були безпосередньо причетні до жорстокої опіки, під якою перебувала Брітні довгих 13 років. Робін Грінхіл і її бос Тейлор разом із батьками співачки стояли за реалізацію опіки, а надалі розпоряджалися всіма її активами, а також контролювали ліки, які їй постачали, та охороною співачки. У своїх мемуарах Спірс звинувачувала цих двох у знущаннях з неї, а конкретно Робін Грінхіл називала дивним лакеєм Лу Тейлор. До чого ж тут Комбс? Виявляється, саме Тейлор тривалий час була менеджером Дідді та сприяла тому, щоб усі його витівки з продажем людей з метою інтимної експлуатації були можливими. А той самий дивний лакей Грінхіл керувала фінансовою частиною і була відповідальна за грошові перекази працівницям інтимних послуг. Саме ці імена вказував у своєму позові саунд-продюсер Ліл Род, який звинуватив Шона Комса в домаганнях і можливому зґвалтуванні під дією заборонених речовин, а також заявив, що певний час працював на p diddy, вербуючи для нього дівчат для розваг. Приємного мало в цій історії для всіх і особливо для Брітні, яка не може з власних колотнеч вибратися, а вже замішана в чужу. Втім, тут у неї чимало товаришів по нещастю. Тінь від арешту Шона Комса впала вже на багатьох голлівудських знаменитостей, наприклад, на Дженніфер Лопес і Леонардо Ді Капріо, і навіть на принца Гаррі. Ще з нульових Брітні Спірс стала кумиром для мільйонів людей з усього світу. Популярність прийшла до поп-діви в юному віці, що вплинуло на неї не лише в позитивному, а й негативному ключі. Проблеми з батьками, зради з боку близьких людей, розбещеність та залежність – це те, що досі впливає на життя зірки. Ще у 2022 році Брітні вдалося позбутися багаторічної опіки рідного батька Джеймі Спірса. За її свободу боролися шанувальники у всьому світі, і ця новина не могла їх не потішити. Однак щастя від набутої свободи артистки її аудиторія відчула ненадовго. Пізніше Брітні виклала в Інстаграм пост, у якому звинуватила своїх менеджерів у замаху на вбивство.
Я думаю, вони намагалися мене вбити. Я досі вірю, це саме те, що вони намагалися зробити. Але зі мною нічого не сталося, ніхто інший не пережив би, що вони зробили зі мною. Я пережила все це і все це пам'ятаю.
Заявила зірка. То хто ж така Лу Тейлор і як вона проникла в життя Брітні Спірс, Ліндсі Лохан і Каньє Уеста? Ми звикли звинувачувати у затворницькому житті Брітні Спірс її батька, а розлучення Каньє Веста і Кім Кардаш'ян пов'язували з давніми психологічними проблемами репера. Виявилося, що ці історії, і не лише вони, пов'язує одне ім'я – Лу Тейлор. Лу Тейлор, яка також грала не останню роль у справі про опікунство співачки її батьком. У мережі виплили нові подробиці, що доводять, що Лу – справжній диявол у спідниці, що загрожувала життю не лише Брітні Спірс, а й Кортні Лав, Ліндсі Лохан та Каньє Весту. Але про все по порядку. На початку нульових Лу Тейлор була звичайною фанаткою Брітні Спірс. Хоча, стривайте, звичайного в її обожненні було мало. Лу була просто схиблена на Брітні і зуміла підступитися до зірки так близько, наскільки це можливо. Спочатку Тейлор з'ясувала адресу Спірс і стала завалювати її листами, з лякаючими зізнаннями та діагнозами. Лу запевняла, що Брітні потрібно звільнитися від диявола, та закидувала співачку дивними подарунками. Побоюючись за своє життя, співачка написала своєму адвокату. У 2019 році у мережі було оприлюднено лист адвокату Гері Стіфелману, відправлений у липні 2007 року. Вже тоді Брітні не знала, кому довіряти, але з останніх сил шукали вихід, навіть не підозрюючи, що чекає на неї попереду.
Гері, оскільки ти мій адвокат, хоча я і не знаю, чи справді ти намагаєшся допомогти мені, але мені потрібна допомога. Є божевільна жінка Лу Тейлор, яка відправляла мені всякі речі додому. Як вона здобула мою адресу і чому ви не можете її зупинити? Я не знаю її, мені здається, що вона переслідує мене. Вона лякає мене та моїх дітей. Якщо вона знає, де я живу, то вона може просто прийти до мене. Вона відправила мені чортовий рожевий капелюх, і вона пише мені листи, ніби вона моя мама. Вона переслідувала мене, починаючи з того, як я була в Малібу, і це повинно припинитися, тому що я не маю охорону. А Сем Лутфі відмовляється ночувати в мене щодня, тому що в нього купа собак і вдома є свої обов'язки. Ця жінка продовжує стверджувати, що я одержима демоном і що вона повинна прийти до мене і вбити цього демона. Я прошу вас про допомогу, будь ласка. Охорона у моєму житловому комплексі постійно пропускає до мене додому її дивні посилки. Покоївка пропустила доставника, який приніс цю рожеву шапку. Я тисячу разів просила її дати мені спокій, але вона сказала, що відвідує мого вічно бухаючого татуся в Кенвуді. Мені начхати на нього, але вона може легко знайти і мою маму, і нашкодити їй.
І що мені робити, коли Сем не поряд? Я боюсь. Можете зателефонувати йому і сказати, що це дуже важливо, що він залишився зі мною вдома. Бо таке відчуття, що ніхто не слухає мене та не вірить мені. Вона надіслала мені фотографію з чоловіком, вона просто божевільна. Ви допоможете мені? Адже якщо вона уб'є мене, то не буде кому платити вам. Ваш клієнт Брітні Джин Спірс.
Благала про допомогу зірка адвоката, але, на жаль, Тейлор продовжила підбиратися дедалі ближче. Лу вирішила діяти через батька Брітні, Джеймі Спірса. Фанатка втерлася до батька в довіру і почала нав'язувати йому думку, що вона керує церквою і рятує людей від гріхів. Тому готова вигнати з Брітні демона, який нею керує. Батько Брітні дуже легко потрапив під вплив Тейлор та діяв за її вказівкою. Зокрема, розсекречував особисті дані доньки. Ось, наприклад, один із листів Лу до зірки.
Брітні, твій батько дав мені адресу твоєї пошти, тож вибач за посягання. У мене не було можливості поговорити з тобою з березня, але я хотіла сказати, що дуже пишаюся тим, як ти перенесла процес визволення. Тут потрібна сміливість, щоб зіткнутися з тим, у чому ти не впевнена, у що не віриш. Хочу, щоб ти знала, я часто думаю про тебе і молюся, ти безцінна. Якщо тобі треба буде висловитись, я завжди вислухаю.
Писала наполеглива фанатка, все сильніше заганяючи Спірс у куток. Зрештою, Джеймі та Лу стали нерозлучними друзями та вірними соратниками у спробах довести світові, що Брітні потребує опіки. Спільними зусиллями 2008 року батько отримав право повністю розпоряджатися життям доньки, а Тейлор стала її менеджером. Лу повністю промила мізки Джеймі. Вона переконала його, що консерваторство, тотальне опікунство – єдиний шлях. І, звичайно ж, він погодився, коли почув про фінансовий контроль, який отримає. Лу, у свою чергу, подумала, що в неї буде хтось досить наївний, щоб вона могла продовжувати впливати на нього, і отже продовжувати безпосередньо впливати на життя і кар'єру Брітні довгі роки. Ділилися інформацією інсайдери вже тоді. Судячи з банківських виписок, оприлюднених у суді, жінка понад 10 років отримувала від батька артистки величезні виплати. Її усунули від справ лише у 2020 році. Тоді, 2008-го, відбулося ще одне листування Брітні, яке стало надбанням громадськості.
Вони сказали, що будуть писати статтю про Лу та про свого батька. Чи є щось, що ти хочеш сказати, щоб ми сказали про неї? Чим вона займається?
Я ненавиджу цю жінку, нічого не кажи їм про неї, поки ми шукаємо докази про мого батька. Вона до біса божевільна, вона намагається керувати життям людей, вона намагалася вигнати Джеймі Лін з дому, коли та була вагітна.
Це, до речі, молодша сестра Брітні Спірс.
З роками Лу Тейлор почала вести справи практично всіх членів родини Спірс, отримуючи величезні гонорари та вибудовуючи навколо своєї персони амплуа ділової жінки. Щоправда, розкриється це лише через 10 років, а тоді, наприкінці нульових, до спікера сім'ї Спірс логічно потягалися й інші зірки. Схема з Брітні миттю перетворилася на робочу. Так, Лу Тейлор почала працювати з Кортні Лав та Ліндсі Лохан, які, як і Брітні, мали психологічні проблеми, а також страждали від алкогольної залежності та заборонених речовин. Жінка намагалася і цих підопічних посадити під вічний домашній арешт, щоб отримувати нечувані гонорари до кінця своїх днів. Але щось пішло не так. Ліндсі врятував батько. У серпні 2010 року Лохан потрапила до в'язниці, і тут Тейлор почала реалізовувати свій план. Майкл Лохан мовчати не став.
Лу намагається відправити Ліндсі до реабілітаційного центру. Прибрати її з поля зору, щоб вони могли отримати дозвіл на повну опіку, без її відома. Вони контролюють буквально все, що робить Ліндсі, які у неї проекти, її фінанси та людей, з якими вона бачиться. Включно з тим, що вони відсторонили мене від її життя. Я сподіваюся, що Ліндсі це почує та зрозуміє, що вони намагаються зробити. Більшості протиріч у житті Ліндсі не було б, якби Лу Тейлор і Ларі Рудольф не були б у змові. Вони обидва відповідальні за те, що відбувається з Брітні Спірс, і їм не вдасться зробити те саме з моєю дочкою.
Заявляв тоді чоловік, і йому вдалося достукатися до Ліндсі. 2011 року вона звільнила Лу Тейлор за невміле поводження з грошима. Якби батько Брітні зробив те саме, невідомо, як повернулося б її життя. На черзі Каньє Вест. 2020-го Лу втратила свій головний грошовий мішок Брітні Спірс. Жінку просто усунули від справ. Тоді вона почала шукати собі нову жертву, якій треба звільнитися від якогось демона, напевно. Шукати довго не довелося. Кажуть, Тейлор вийшла на Кім Кардаш'ян і в якийсь момент ненав'язливо запропонувала їй оформити опікунство над Каньє Вестом, який, як відомо, страждає від біполярного розладу. Якби план вдався, Кім повністю контролювала б фінанси чоловіка, усі соцмережі, прийом медикаментів та будь-які пересування. Ну а сама Лу отримувала б чудові дивіденди. Поки план був у розробці, Лу стала агентом у б'юті-компаніях Кім і Кайлі, а сам Каньє опрацьовував план втечі. За словами інсайдерів, саме страх втратити контроль над своїм життям і змусив Веста покинути Кардаш'ян заради свободи. Такі от справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Каньє Вест вже нещодавно натякав на людей, які хотіли контролювати його життя. Цікаво, чи не про Лу Тейлор він говорив? Повернемося до Брітні. 42-річна Брітні Спірс тихо врегулювала багаторічну судову тяганину зі своїм батьком Джеймі, а потім вкотре видалила свій аккаунт в Інстаграм. Джерело стверджує, що вона зробила це, щоб проводити час із друзями. Також Брітні має покрити юридичний рахунок батька Джеймі на 2 мільйони доларів і 4 мільйони доларів на власного адвоката.
Пізніше стали з'являтися повідомлення, що співачка на межі розорення, але інсайдери поспішили заспокоїти фанатів, заявивши, що володарка Гремі все ще багата. Так, їй потрібно обмежити використання приватних літаків, але вона далека від того, щоб залишитися без грошей, зазначило джерело, сказавши, що нещодавний успіх мемуарів Брітні «Жінка в мені» покращив її фінансове становище, і вона збагатилася на 40 мільйонів доларів, лише 15 мільйонів з контракту з видавництвом. Мемуари Спірс стали бестселером за версією New York Times, а їхній успіх також поширився на міжнародному рівні, вийшовши у Великій Британії, Австралії, Канаді й Індії. Книгу переклали 26 мовами світу. Мемуари Брітні Спірс стали бестселером номер 1 із тиражом 2,4 мільйони примірників по всьому світу. Крім того, непогано працюють і хіти Спірс, які знову стали популярними на тлі скандалу і приносять чималий дохід. Одним словом, із грішми проблем немає. Втім, повідомляють, що головна проблема не те, як заробити зірці, а на що вона витрачає гроші. Ви здивуєтеся, але сумок Біркін у цьому списку нема. Виявляється, Брітні купує багато одягу онлайн і віддає перевагу мас-маркету. А ось на розкішні подорожі вона не шкодує і прямо таки пропалює зароблене на Бора-Бора або на Гаваях. На жаль, це все може закінчитися плачевно. Інсайдер запевняє, що після закінчення опіки Спірс мала фінансовий план, але ніхто не стежив за його виконанням. Так що якщо зараз на рахунку красується вагома цифра, то такими темпами вона може помітно зменшитися. Також нещодавно стало відомо, що новий хлопець Брітні Спірс Пол Соліс забрав трьох дітей, щоб жити разом в особняку співачки. Про це розповіла теща Пола Соліса Сандра Сміт. З її слів, сім'я намагається повернути хлопців додому. Він забрав трьох дітей. Ми намагаємося повернути цих дітей, заявила Сміт. Пол Соліс одружився із дочкою Сандри Сміт Ніколь. У пари п'ятеро дітей. Проте жінка подала на розлучення після 8 років одруження. За словами тещі, він не сплачував аліменти на дітей. Також чоловік має проблеми із законом. Його звинувачували у порушенні громадського порядку, водінні без прав та створення загрози неповнолітнім. Брітні Спірс познайомилася із Полом Солісом 2 роки тому. Артистка найняла його для виконання ремонтних робіт у будинку. Згодом вони почали зустрічатися. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що P. Diddy і Лу Тейлор якось пов'язані стосовно опіки Брітні Спірс та інших відомих зірок. Про це натякав якось Каньє Вест, що є хтось, хто керує всіма цими людьми, і Джей Зі, і Бейонсе, і баскетболістом Леброном Джеймсом, і що в Голлівуді пропадає багато людей. Можливо, все-таки Каньє був правий, і його розлучення з Кардаш'ян – це спосіб втекти від опіки над своїм життям і статками. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до збору на ЗСУ та підтримуйте канал фінансово. Закиньте хоча б на каву. Дякую.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.